Навіть якщо сонячна Індія не надихає та не захоплює в туристичному аспекті, завдяки полотнам художника Юрія Камишного обов'язково захочеться побачити такі сюжети власними очима. Автор стверджує, індусів та українців поєднує чимало спільного, та насамперед щирість і відкритість. Саме це й надихнуло автора, а ще індійські краєвиди, флора і фауна. Колеги про любов Камишного до Індії знають, і тому нині домінує цікавість, які враження привіз митець з далекої країни цього разу.
Во-первых, Индия интересна сама по себе, как страна древней культуры. И особо интересно восприятие этой страны художником. Тем более, что у Юрия Константиновича совершенно необычное видение сути вещей, сути людей. И эти картины, они привлекают своей необычностью.
Індійська тематика в картинах – це надзвичайно цікаво, тому що дозволяє поринути в світ традицій іншої країни. Юрій Камишний своїми картинами зараз допомагає відчути те, що відчуває він, і долучитися до тієї краси.
Відкриття виставки згуртувало як шанувальників української культури, так і індійської. Тим часом Юрій Камишний прагне лише одного – передати своїми полотнами побільше вражень, отриманих за тисячі кілометрів.
Зупинити любов до цієї країни неможливо. Ніякі перепони, ніякі там плотини, так би греблі не зможуть втримати цю, як я би сказав, хворобу. Ось. То от тільки 4 рази я їздив з фарбами олійними, з полотнами, і це результат тільки 4 поїздок. От 35 ще вдома маленькі є картини, десь до 40 картин, ось за 4 роки.
І хоча столична публіка досить вибаглива, не менш серйозним іспитом для заслуженого художника України Камишного стане презентація виставки у Житомирі наступного тижня. Саме там, де зараз експонуються картини його батька.